Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися події найближчого часу. Що там у вас буде відбуватися, на що звертати увагу, що з тим робити. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротенько подивимося, в яких ви енергіях. Тож, це буде перший варіант, це буде другий варіант і це буде третій варіант. Обирайте кожен свій. Я починаю з першого варіанта. Тож, які події найближчим часом у вас будуть відбуватися? Гора, дерево і сад. Дивіться, якщо у вас була якась невирішена проблема, питання, щось ви не могли там здолати, не піддавалося вам тривалий час. Ви варіанти, можливо, шукали, можливо, шукали відповіді свої, або як вирішити те питання, то вам ну, наразі така, знаєте, найближчим часом прийде допомога від вашої родини, від вашого роду. Ви зможете віднайти сили, щоб те здолати. І якщо у вас якісь були такі проблеми, які ви не могли здолати у суспільстві, тобто з оточуючими людьми, можливо, десь більш широкого формату, це не обов'язково самі близькі люди ваші, але ви не могли там або віднайти своє місце, або не могли десь, ну, бувають такі ситуації, в кожного своє, але, можливо, ви хотіли десь у чомусь реабілітувати себе, відстояти себе, і вам ота гора заважала, ви не знали, як те зробити, то за допомогою вашої родини ви знайдете, як себе проявити у суспільстві. Також, якщо хто хотів щось нове започаткувати, теж не знав ніби із якого боку вам це все розпочати, то прийде час, коли, можливо, там у родині ви почуєте потрібні слова, потрібні фрази, і ви зможете ті питання вирішити. Також, якщо ви вже підете у розвиток, здолаєте свою гору, можливо, ви і не будете на неї підійматися, а просто знайдете, куди її обійти, то також ви маєте досягти до свого успіху там, де буде або суспільство якесь загальне, або де багато буде людей, де вам потрібно буде про себе заявити і проявити. Ви це зможете зробити найближчим часом. Це був перший варіант. Другий варіант. Події найближчого часу для вас. Риби, букет і ключ перевернутий.
Ну, давайте будемо розглядати із позитивної позиції. Для тих, хто бажав для себе отримати якісь фінанси, гроші, можливо, хтось чекав подарунок, оформлення документів, можливо, у вас тривалий час було незадоволення від ваших статків, від ваших фінансів. Ви були в чомусь розчаровані, ви не могли ну, або гроші зібрати докупки, або не могли там навіть для себе вирішити питання фінансові, то ви, мабуть, уже прийде час в цей термін найближчий, закриєте ті двері, де вас долали якісь там проблеми, де у вас не вистачало фінансів, де ви не отримували подарунки, де ви були розчаровані. Уже це все має завершитися. І ви повинні перейти вже на кращий рівень, туди, де буде саме те, чого ваша душа прагне. Це був другий варіант. І третій варіант. Події найближчого часу для вас. Так, собака, медвідь перевернутий і місяць. Ну, дивіться, можливо, ви перебували в певних сумнівах, щось для вас було незрозумілим, таким, де ви не бачили ясності. Можливо, ваші емоції вам заважали отримати ту ясність і побачити якийсь виход або рішення певні свої у житті. Якщо у вас на роботі були проблеми, ви або сумнівались, можливо, хто шукав свої, знаєте, іншу роботу собі підшукував, можливо, розглядав варіанти різні, то ви наразі найближчим часом вийдете з того непорозуміння. Можливо, у вас виникали конфліктні ситуації з вашим керівництвом, ну, тому що по другому варіанту, по третьому, вибачаюсь, по третьому варіанту, тут така проблема могла бути швидше за все або із владою, можливо, із посадовцями, або з вашим керівником. Якісь були неприємні ситуації, щось у вас там було таке, що ну, ви, можливо, втрати мали, або розчарування, або не могли щось здійснити для себе. Можливо, навіть через те, що не розуміли ситуації, що вам потрібно взагалі робити і чи потрібно його робити. Можливо, то даремно прикладали зусилля. То вам буде така найближчим часом порада, що в вашому оточенні є друг, який готовий вам допомогти, вивести із отого нерозуміння, із ваших сумнівів і, можливо, навіть налагодити контакт із тими людьми, з якими ви були в конфронтаціях або конфліктних ситуаціях, або ще щось. Тож, ну, дивіться, у вас з'явиться людина, яка буде вам допомогою. І людина буде до вас щира, І якщо буде щось вам допомагати, то це буде від щирого серця, але не з підставою. Тому очікуйте саме таких подій найближчим часом. Ті питання, які ви не могли вирішити на роботі, для вас буде допомога. Тож бажаю, хай завжди у вашому житті будуть тільки приємні події, миру вам і натхнення.